І так, всім привіт, друзі, з вами DarkAragornUA, і сьогодні ми з вами розглянемо плюси та мінуси володіння Nintendo Wii у 2024 році порівняно з емулятором. Коротко розповім тим, хто не дивився мій ролик з новорічними привітаннями та невеликим анонсом моєї покупки. Консоль з усім набором обійшлася мені в 2100 гривень або приблизно $50, тому що після того відео я ще докупив собі Wii Classic Pro Controller, використовую я його як для ігор Nintendo Wii, так і для GameCube ігор. Засмутило, що розкладка кнопок все одно не відповідає оригінальному геймпаду від Куба, літери теж переплутані і розташовані по-різному, чого я хотів уникнути, не маючи бажання підключати сторонні геймпади по USB. На жаль, у моєї версії Nintendo Wii, а саме ревізії RVL 101, прибрали фізичні слоти для карти пам'яті та контролерів GameCube. Не впевнений, що купив би оригінальний геймпад і карту пам'яті, зважаючи на їх ціну, але ось китайськими репліками швидше за все обзавівся б. Але є як є, у будь-якому випадку користуватися оригінальними дисками я не планував, оскільки знайти їх потрібні досить складно і ціна у них досить висока. Ігри для GameCube запускають через Nintendo, ігри Wii через USB Loader. Іноді бувають підвисання, консоль доводиться перезавантажувати, але загалом така проблема є у багатьох старих консолей. Вже ознайомився з деякою кількістю ігор, а також забив флешку на 64 ГБ та карту пам'яті на 32 ГБ іграми від Wii та GameCube відповідно. Поки можу сказати, що деякі ігри для GameCube візуально мені подобаються навіть більше, ніж для самої Nintendo Wii. Місцями мультяшна графіка виглядає краще, ніж спроби в реалізм старшої консолі, як і просте зрозуміле управління в іграх GameCube. Консоль мене вкрай приємно і позитивно здивувала, і, якщо чесно, не розумію, чому вона провалилася, можливо, коли-небудь, якщо роздобуду її, запишу ролик, а може й запишу ролик про досвід використання консолі Nintendo Wii для гри в GameCube ігри, тому поки не буду тут вам показувати геймплейну частину та залишу це на наступний раз. Так само встиг трохи покористуватися емулятором Dolphin, поки тестував працездатність ромів ігор, конвертував файли в ISO для бекап-менеджеру та іншого. В цілому, як на мене, продуктивність досить таки непогана, приємно так само, що при покупці USB Sensor Bar на AliExpress можна підчепити оригінальні контролери від Wii і отримати хоч і не без нюансів, але схожий з консольним досвід.
І на цьому ми плавно переходимо до переваг цієї консолі. Перший плюс, звичайно ж, унікальне управління. Контролер, який відстежує рух руки в просторі, працює досить стабільно, наскільки того дозволяє технологія. Я, швидше за все, на відео рухаюсь як бот, тому що ще не звик до даного типу управління. Багато є ігр з класичним управлінням і з управлінням тільки хрестовиною і парою кнопок, наприклад, Mario Kart або New Super Mario Bros. Так само після цього Sony і Xbox намагалися скопіювати і адаптувати під себе даний тип управління і робили під нього спеціальні ігри. Другий плюс – зворотня сумісність з іграми GameCube. Завжди приємно мати дві бібліотеки ігор замість однієї. Третій плюс – величезна кількість ігор і ігрових аксесуарів під них. Тут ви можете знайти кермо для гонок, Wii Zapper, він же автомат в основному для рейкових шутерів, балансборд і безліч спортивного інвентарю, ключки, біти, ракетки і навіть гітару зі світловим мечем, величезна кількість аксесуарів, які можуть сильно урізноманітнити геймплейну частину. Але не лукавитиму, хоч і частина з плюсами звучить досить солодко, настав час трохи виправити це і поговорити про мінуси, а вони тут є. Перший і найжирніший, як на мене, мінус – жахлива графіка в іграх, які не є ексклюзивами Nintendo. В деяких іграх, на мою суб'єктивну думку, графіка навіть гірша, ніж на PlayStation 2, Past-Gen консолі. Розумію, що потужністю Nintendo не намагалася конкурувати з PlayStation 3, але чому так погано? Другий мінус – погана продуктивність в іграх, які не є ексклюзивами. Я насправді після невдалого досвіду гри на PlayStation Move дуже хотів пограти в Harry Potter and the Deathly Hallows перша і друга частини, вони ж Дари смерті, і управління у Wii реалізовано набагато грамотніше в цьому плані, але чудність картинки, кількість кадрів і знов таки якість картинки не просто мене засмутили, а сильно розчарували, тому що я правда дуже хотів пройти ці ігри, але працюють вони просто огидно, і я розумію, що це стороння студія, але Nintendo як платформа-власник повинна контролювати якість продуктів, благо я не заплатив за це. Третій мінус – досить висока ціна оригінальних контролерів у порівнянні з контролерами конкурента. Так можна порівняти їх з цінами на PlayStation Move, проте там це можна виправдати не основним управлінням і тим, що дані контролери треба було докупати окремо, тому набагато логічніше порівнювати контролери Wii з DualShock 3, а він коштує як мінімум у півтора рази дешевше, не кажучи про Motion Plus модуль і нунчак, які так само потрібно купити окремо. Так само в даний список мінусів не потрапив ще один, тому що в цілому частково вирішуваний, це відсутність HDMI роз'єму на консолі.
Є або класичні композитні тюльпани, або компонентний кабель. Так само є перехідник на HDMI, проте сама консоль не видає картинку вище 576i при 50 Гц або 480i, 480p при 60 Гц, що, як на мене, досить мало, враховуючи знаходження консолі в сьомому поколінні. Переходячи до висновків, я можу сказати, що все ж не дивлячись на мінуси, рекомендував би цю консоль до покупки за ігри GameCube, про які ми поговоримо в іншому відео, які мають хорошу продуктивність, а також ексклюзиви Wii. Але, як і з будь-якою іншою консоллю, в першу чергу я рекомендую ознайомитися з бібліотекою ігор, які представлені, подивитися їх огляди на Ютубі і там вже прийняти рішення, купувати цей девайс чи ні. І на цьому ми будемо закінчувати. Не забувайте підписатися на канал, щоб не пропустити мої нові відео, ставити лайки і залишати ваші коментарі, питання і побажання. А для самих відданих підписників, які хочуть підтримати мене матеріально або щось запитати не по темі відеоролика, в шапці профілю є посилання на донат, телеграм-групу і чат, а також на мій твіч канал, на якому я планую вести трансляції. Там поки що порожньо, але все залежить від тебе, мій глядач. Дякую за перегляд і всім до побачення!